Всім привіт! Мене звати Юна, і це сьогодні типу туторіал, щось таке. Ось, е, я буду малювати м, людину, ну, лице людини. Ось, е, зараз мені треба взяти новий листочок. Почекайте. Ой, добре. Так, зараз ми повинні придумати, хто це буде, хлопчик або дівчинка. Я буду малювати одночасно і хлопчика, і дівчинку. Ну, бо це ж якби туторіал, якби, ну. Ладно. Е, е, так, спочатку ми малюємо це. Зараз я намалюю і покажу вам. Так. Ну, в принципі, дивіться. Е, я вам покажу, як я намітила. Ось, надіюсь, вам видно. Коротше, ось точка, ось точка десь. Ось точка, ось точка і ось точка. Так, і зараз ми їх з'єднуємо. О, якщо вам не було видно, то ось так буде чіткіше видно. Ось такий референс. Ем, зараз з'єднуємо ці точки. Дивіться. Ось я ось так буду знімати. Ем, ось я з'єдную зараз ось ці точки. Так, от, ну, видно? Ні. Ось так видно повинно бути. Так. Поставте лайк, будь ласка, щоб підтримати, бо мені зараз дуже складно так знімати. Бо в мене телефон, а не камера. І це трохи не так професіонально. І якби, ну, підтримайте. Так, ладно, дивіться. Е, ладно. Ось так. Ось. Е, і так само робимо з іншою половиною. Так вийшло. Ось таке лице вийшло. Мені подобається поки що результат. Поки що прикольно. Але я не знаю, що буде потім. Може, потім я все іспорчу.
Ось, щоб ви знали, ось так. Ось таке. Але у житті воно виглядає набагато краще, ніж на камері. Ось, я спробую якийсь там фільтр накласти, щоб нормально було. Ось. Зараз, якщо вам не дуже сподобалось, якщо не можна ви, виправити, то тоді це стирайте і робите заново. А якщо можете, то трошки там стирайте і по цьому контуру ви орієнтуєтесь. Ага, я зробила так, ні, це неправильно, треба ось так робити. Ось, я завжди так роблю, це дуже добре. Це дуже легко. Ось, і тепер, якщо ви хочете, щоб була дівчинка ось так, або хлопчик, то тоді ви малюєте ось цю штучку. Я буду малювати ось таку дівчинку. А якщо ось так, то тоді трошечки таку і потім вже волосся. Вибачте за моє лохмаття. Нічого не було. Е, так, добре, я буду малювати ось так, тому м, я роблю таку більш довгеньку полоску. Ось. Так, дивіться. Ось, в мене ось так. Але я думаю, добавить. А потім пів лиця буде в волосі. <laughs> Ладно, попробую, щоб не пів лиця було у волосі. О, в принципі, ось так нормально. Ось така довжина е, полосочка повинна бути, якщо ви хочете, як я. А зараз я покажу, яка е, буде, якщо ви хочете по-іншому. Mm-hmm. Ладно. <laughs> Е, а якщо ви хочете по-іншому, то тоді е, ось така довжина полосочка повинна бути приблизно. Ну, ви дивитесь там на телефоні, на планшеті, може на комп'ютері, а може на телевізорі. <laughs> Ладно. І, е, коротше, у вас буде менше.
Але ви ж прибер... приблизно розумієте, тому, надіюсь, ви зробите правильно. Ось, е, зараз ми робимо очки. Перевертаю свій супер аркуш на ось це. Або ви одразу можете так трохи підштрихнути олівцем, ось так ось. Але поки що не буду. Ем, зараз очі. Складно, складно, складно. Складно, складно. Е, да, я не дуже люблю очі малювати, але <laughs> прийдеться. Або прийдеться. Вибачте, вибачте. Прийдеться, прийдеться, е, прийшлось. Ні, прийшлось, ні. Е, так, ладно. Що ми робимо? Спочатку ми робимо звичайні кола. Два. Зараз покажу. М так, дивіться, я вам покажу, як робити ці кола. Тільки я сама неправильно зробила. Почекайте. Так. Ну, е, в принципі, вийшло нормально. Ось такі очки повинні бути. На що я малювала ось це? Щоб е, зрачки були однакові за довжиною і за шириною. М, так, щось таке. Зараз е, стираємо ось ці лінії і продовжуємо. Упс, це не перехід. Так, ну, що я можу сказати? Ем, я витерла і вийшло щось ось таке. М, да, спочатку виглядає, не пам'ятаю цей мультик. Ну, там, де такий е, робот літає, типу білий. Ну, надіюсь, ви знаєте такого. І зараз е, робимо з, очі. Дивіться. Е, ось так. І тепер, якщо ви хочете більш такий корейський стиль, то тоді робіть, е, типу, ну, ось тут таку ямочку. Таку. Ну, коротше, як оцей макіяж, оцей, оцей і оцей. <laughs> Так, ось так. Е, зараз спробуємо робити, якщо не корейські, то тоді просто по-звичайному ось так. І ось тут можна додати ось таку штучку. Ось.
І е, тепер ось тут можете додати стрілочку. Ось я добавлю стрілочку ось таку. І в мене ось так вийшло. Але я зроблю корейське. Ось. Е, по корейському в мене вийшло ось так. Так, я знаю, не дуже прикольно, але е, ну, я старалась. Тепер робимо так само, стараємось так само робити на іншому оку. Ладно, е, ви зрозуміли. Ну, в принципі, в мене вийшло. Але останнє око, із-за того, що воно ось так виглядає з, з волосся, е, воно в мене вийшло якимось сумним. Самі подивіться. Ось, веселе око. А ось це. Коротше, надіюсь, я е, зроблю веселий рот і воно буде краще. Ось. Ну, в принципі, нормально. Е, зараз робимо ніс. Саме складне. Е, ненавиджу робити ніс, але це так треба, бо люди без носа не бувають. Хоча е, не Дамблдор, не Хегрід, Волдеморт, типу без носа. <laughs> Ладно, коротше, це йому намалювала, що він без носа, так що. Ем, так. Спочатку ми робимо ем, ось як в макіяжі, знаєте? Ось е, представляємо, що тут бровки, ми їх намалюємо. І з бровей іде ось так ось носик. І ось тут робимо вже щось таке. І далі тут таку пімпочку. Пімпочка. І тут продовжуємо. Почекайте, це ще не все. Зараз я е, зроблю ніс і покажу вам. Е, мені здається, ви зрозумієте, як це. Так, друзі, ну, в принципі, в мене щось вийшло. Якийсь нос, типу, ну, видно, що це нос, якби.
Ну, в принципі, вийшло. Ось такий нос. Не знаю, ну, е, мені здається, ви, ви краще намалюєте його. Так що я у вас вірю. Вірю. <laughs> Ось. Зараз малюємо губи. Спочатку треба відмітити, типу, ось цю, ось цю і ось цю полосочку. Я думаю, ви зрозумієте, як це, тому я не буду вам показувати, щоб відео було не таке довге. Ну, в принципі, в мене вже є губи, якби, ну, дивіться. Це не губи, це губи вже. Е, але, добре, е, я зараз хочу зробити інше дещо, не, не рівну, а м, зараз побачите. Так, ну, м, так, ну, якби ви скажете, що це некрасиво. Але по-справжньому, якби я це все ісправлю. Я зроблю красивим. Ось. Ось так вийшло. Поки що. Поки що. Так що, да. Ем, і зараз е, ви повинні м, ось це якби так штрихнуть, зафарбувати м, простим олівцем. Поки що простим олівцем. Ем, з цієї середньої дуже сильно до е, дуже мало оцієї. І оцієї теж. Ось, зараз я вам покажу, як в мене вийшло. Так, ну, в принципі, я трохи ісправила. Ем, коротше, я не малювала бортики, тобто я не робила ось так. Ем, я просто зробила один, два і три. І оце потім зафарбовувала. І в мене вийшло ось так. І зараз вже розфай... розфарбовую. Розфарбовуйте нарешті. І е, можете у коментарі е, спускатись і присилати свої результати. Е, ну, а я не буду розфарбовувати, бо я зараз спішу. І всім пока, ставте лайки, пишіть коментарі, е, підписуйтесь. Ось. Bye-bye.